Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант з дві тисячі п'ятого року, тобто вже більше двадцяти років я допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії. Чому вам про це треба знати? Тому що державні пенсії будуть малі або, можливо, ви їх взагалі не отримаєте, якщо у вас не буде вистачати стажу. Приватну пенсію у нас є можливість отримати так само, як європейські пенсіонери отримують, з дві тисячі третього року прийнято закон. І відповідно до цього закону, закон номер тисяча п'ятдесят сім від нуль дев'ятого нуль сьомого дві тисячі третього року про недержавне пенсійне забезпечення. І в законі чітко визначено, де ми з вами, українці, маємо можливість оформити собі приватну пенсію. Це банківські установи, недержавні пенсійні фонди та інвестиційно-страхові компанії. І зараз я, як фінансовий консультант, розповім вам плюси і мінуси формування собі пенсійного капіталу в кожній з цих установ. Що стосується банківських установ, то маєте розуміти, що зі становленням України в дев'яносто першому році банків було дуже багато, сто вісімдесят з чимось. Але потім багато збанкрутіло, тому що банк – це така установа, яка має право по закону збанкрутіти. Чому? Тому що вона працює за таким принципом, що вона отримує від людей кошти у вигляді депозитів і надає кошти у вигляді кредитів. Але якщо складна там якась економічна ситуація, всі люди одночасно звернуться в банк, щоб забрати свої гроші, банк оголосить себе банкрутом, тому що у нього власних коштів немає, він всі роздав у вигляді кредитів. І тоді було дійсно багато банків збанкрутіло, десь приблизно в двохтисячні роки сформувався фонд гарантування вкладів, і цей фонд гарантував людям, якщо у них там депозит до якоїсь суми, що держава поверне ці кошти. Зараз також це працює, і дивіться, останні дані, якщо на дві тисячі шістнадцятий рік було сто сімнадцять ще банків, то на дві тисячі двадцять п'ятий залишився шістдесят один банк, причому п'ять з них державні, це Приват, Укрексім, Ощад, Укргаз і Сенсбанк. двадцять шість банків з іноземним капіталом, причому дев'ятнадцять з них зі стовідсотковим іноземним капіталом. І що ми маємо з вами знати? Що всі ці банки на даний час є учасником фонду гарантування вкладів. І ви маєте знати, що на ваш депозит ви не кладіть більше, ніж гарантує фонд.
Тобто приходите в банк, коли кладете кошти, то запитайте, яка сума гарантується. По різним джерелам по-різному говорять, я орієнтуюсь все ж таки на двісті тисяч гривень, більше ніж двісті тисяч гривень на одному банківському депозиті в одному банку не варто держа-, тримати, тому що якщо банк оголосить себе банкрутом, вам не виплатять ті, ті кошти. Так, що у нас? Ну, тут якраз от також розказується про те, що е, мільярди гривень вкладників фізособи в банках виплачено відшкодування, два мільйони осіб виплачувались відшкодування. Плюси і мінуси банківської установи. Ну, про те, що я вам сказала, що банк може збанкрутіти. І друге, що депозити на дванадцять-вісімнадцять років і вісімнадцять відсотків, але з цих відсотків, які вони вам нараховують, сплачується податок. вісімнадцять відсотків податок на прибуток і п'ять відсотків військовий збір. Тобто, якщо, до прикладу, вам банк обіцяє там сімнадцять відсотків річних, то відніміть звідти ще четвертину, так? Тобто, це що? Ну, десь три-чотири відсотки. Тобто, реальна ставка буде десь чотирнадцять. Дострокове отримання коштів неможливе, якщо щось сталося, і якщо смерть вкладника, то отримання коштів лише через шість місяців, і не факт, що з відсотками. У мене також була така ситуація. Далі, недержавні пенсійні фонди – це також так більше винахід українців, української влади. Коли був прийнятий цей закон в дві тисячі третьому році про недержавне пенсійне забезпечення, то треба було людям надати альтернативу, тобто банк, недержавний пенсійний фонд, і створилося дуже багато цих недержавних пенсійних фондів. Їх також на той час, на дві тисячі третій рік, було сто вісімдесят чимось. До наш-, до нашого часу дожило лише сорок дев'ять. Тобто ці фінансові установи, вони е, новостворені, тому коли була криза дві тисячі восьмого року, потім як розпочалося перше вторгнення чотирнадцятого, там революції, ну просто ці установи не змогли втриматися. Вони не оголошують себе банкрутами, але вони закриваються і передають просто своїх клієнтів іншій установі. За видами недержавних пенсійні фонди можуть бути відкриті, корпоративні і професійні. Ми з вами, як прості фізичні особи, можемо звернутися лише у відкриті фонди, тому що корпоративні – це великі підприємства для своїх робітників створюють ці фонди і частину з їхньої зарплати там акумулюють на цьому рахунку, і їх гроші, ну тобто для своїх робітників. А професійні – це коли об'єднуються галузі економіки. До прикладу, там залізничний транспорт, там, або там об'єднуються, тобто там сільськогосподарські, ми також туди не можемо вкладати кошти. Тобто фізична особа може вкласти кошти у недержавні пенсійні фонди відкритого типу. У вас є вибір, є можливість, але дивіться обережно, тому що, я ж кажу, зараз я поясню цю складну систему, там працює не одна установа, а в фонді приймає участь і є сам фонд, потім є компанія по управлінню активами, потім є адміністратор цього фонду і ще є банк-утримувач цих коштів. Тобто там така складна юридична особа, що навіть я фінансовий консультант, мені складно в тому розібратись, тому <laughs> простій людині ще складніше. Якщо будемо говорити по об'ємам, на даний час, от дивіться, зазначено, що це на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що лише сімдесят сім тисяч людей прийняло участь у цих недержавних пенсійних фондах. Запам'ятайте цю цифру, тому що потім я скажу, яка цифра по інвестиційно-страховим компаніям. І причому, от саме, бачите, О Т П пенсія займає найбільшу частку по фізичним особам сорок сім відсотків. Це відкритий такий фонд від банку, можна так сказати, тому, в принципі, можна розглянути. Якщо так само юридична особа може брати участь у накопиченні цих коштів, тобто це така більш професійна інформація, це я вам просто, щоб ви знали, як воно працює. Оль, через, ну, в принципі, давайте. Я включила вам мікрофон, включіть ще раз, натисніть, задайте ваше питання, не дивлячись на те, що запис ефіру, ну хай буде. Оль, один раз натисніть на мікрофон і задайте ваше питання. Ех, можливо, просто перевіряли. Дивіться, також ці установи контролює Українська асоціація там, і вона кожного місяця дивиться, як спрацьовують ці недержавні пенсійні фонди. І увага! Фонд не гарантує зростання ваших коштів. Тобто у них нема гарантованого відсотку, і деякі фонди спрацювали у мінус. От бачите, на двадцять восьме нуль друге двадцять п'ятого року зазначено сорок сім недержавних пенсійних фондів, і деякі з них спрацювали мінус два відсотки в мінус, мінус один тридцять один. Тобто, розумієте, ви ваші кошти поклали, а вони зменшились. Якось то зовсім неприємно. І ще така негативна інформація про те, що сім відсотків вони беруть на обслуговування. Тому що, пам'ятаєте, я казала, що там участь беруть декілька компаній. Що з плюсів?
Нема обов'язкових платежів і нема графіку внесків. Тобто клієнт захотів, вніс десять тисяч гривень, захотів двадцять, тридцять, захотів, не вніс, тобто нема регулярності платежів. Плюсами є те, що надається податкова знижка. Тому, в принципі, якщо розглядати, якщо дуже сильно хочеться, то можете спробувати. Єдине з мінусів також те, що там нема пожиттєвої пенсії. Пенсію ви можете почати отримувати в п'ятдесят років і розрахувати її на десять, двадцять чи тридцять років. Пожиттєвих виплат там нема. Тепер те, що стосується інвестиційно-страхових компаній. Це самий надійний спосіб зберігання і примноження ваших коштів. По-перше, там гарантується відсоток збільшення ваших коштів, не дивлячись не, не на які форс-мажори. Тобто не війна, не катастрофи не вважаються форс-мажорами для страхової компанії. Все виплачується і під час війни. На даний час в Україні працює лише десять інвестиційно-страхових компаній. І, в принципі, їх як було, ну там колись тринадцять, так їх зараз залишилось десять, тому що вони укрупнилися, можна сказати. Маленькі компанії вийшли з ринку, але вони передали своїх клієнтів більш крупним компаніям. І на даний час у нас тримається п'ятірка лідерів, от постійно вона так і тримається. Найбільша компанія американська, у неї мільйон клієнтів. Пам'ятаєте, я перед цим казала, що в недержавних пенсійних фондах сімдесят сім тисяч клієнтів, то тут лише у однієї компанії близько мільйона клієнтів. Наступна йде українська компанія, у якої десь приблизно чотириста тисяч клієнтів, потім дві австрійських, потім польська, знову українська і знову австрійська. Всі ці компанії абсолютно надійні, всі однаково надійні, тому що жодна з цих компаній не банкрутує, тому що власних коштів у них має бути по закону більше, ніж тих коштів, які вона отримує від клієнта, тобто в, на двадцять відсотків має бути більше. А е, діяльність цих компаній контролює Національний банк України і слідкує за тим, щоб вони формували резервний фонд. І ці компанії всі виконують зобов'язання. До того ж, у кожної з компаній є статутний капітал достатньо великий, ви бачите, сто три мільйона гривень на хвилиночку. Тобто це така діяльність дуже серйозна. І давайте зосередимося, які ж переваги, дивіться, лише в інвестиційно-страхових компаніях є можливість отримання пожиттєвих пенсій, причому з сорока років. І щось мені так здається, що наче в українській компанії навіть з тридцяти десь років можна отримувати пожиттєво. Тобто треба калькулятор. Тобто з сорока років і пожиттєво. От уявіть собі, ви собі сформували вже великий капітал, з сорока років почали отримувати, і ці кошти постійно працюють, постійно відсоток наростає, ну взагалі класна тема. Про те, що я розказала, що формується резервний фонд, тобто у самих компаній коштів більше, ніж вони залучають у клієнтів. Тому за це можете не переживати. Проводиться міжнародний аудит цих компаній, кредитні рейтинги установлюється, контроль Національного банку України. Всі ці компанії мають безстрокові ліцензії, і для людини додатково ще це не лише накопичення, не лише пенсія, а ще плюс фінансовий захист на випадок будь-яких форс-мажорів, що стається з людиною. Травми, інвалідність, опіки, смерть – все це покривається цими компаніями. Тому раджу вам дізнаватися більше такої інформації. Хто мене слухає в Тіктоці, переходьте в телеграм-канал і дізнавайтеся вже на слайдах, ми з вами поговоримо, як це все працює. Так, такий коротенький ефір. Що ж таке не можу виключити? Зараз ми на практиці з вами будемо розраховувати.